Доброго дня, колеги. Фейсбук питає, про що думаю. Я от їду по Оболоні, наш волонтерський центр руху SaveФОП. І тут у нас на Оболоні в Києві, знаєте, грандіозне будівництво влаштували. Ну, перше, що весь транспорт стоїть, тому що тут на Оболоні кільця почали ремонтувати, розв'язки, купа техніки, екскаваторів, бордюри нові ставлять. Ну, затори то таке, потерпимо, не привикати. Питання просто, ну, в мене в голові. Можливо, я щось не розумію. А можливо, наше суспільство, блін, настільки з запамороченою головою, настільки з тими <clears throat> обіцянками 2-3 неділі, контрнаступ, перемога, що там у нас, відновлення економіки, вже сидять блогери, обговорюють, як буде після війни. Знаєте, кінця краю особисто я війни не бачу. Чуємо зовнішню оцінку, коли міжнародні інституції говорять, що проліт через Україну найближчі 6 років іноземних суден не буде. Ну, я думаю, що для всіх це зрозуміло, що це маркер, що війна у нас на 6 років. Чуємо заяви, що москалі до кінця року намагаються ще мобілізувати ще 400 тисяч. Тобто, уявіть собі, тобто мільйонний контингент буде приймати участь в війні проти України. А в головах наших чиновників та й в більшості українців, ну, ви знаєте, мені скажете, десь нічого не змінилося. Бачите, роблять дороги, і особисто я, як і водій, я би прекрасно мені потерпів би та ями, та проблеми. Але знаєте, в порівнянні з тими умовами, як хлопці зараз тримаються на передовій, та поживемо і в ямах, та поживемо без клумб, без квіточок. Да всі гроші, мені здається, треба зараз всі гроші максимально зосередити на допомогу фронту. А то от ми зараз, як волонтери, от зараз будемо в штабі обговорювати, як ще нам щось вициганити. Я в 50 років став жебраком. Я жебрачу по всьому світу і випрошую, вициганюю. Ну, вициганю не для себе, вициганю для того, щоб щось принести і привезти та передати напередок. А я так бачу, що наша влада, вони, бачите, якось, вони все, вони єдиним телемарафоном піплу на вуха локшину вішають, і все буде добре. Дай Бог, щоб все було добре, дай Бог, щоб я помилявся, але допоки що, ну, все, що я казав в перші дні, а саме там в березні 22-го року, в перші дні повномасштабної війни, на жаль, справджується. Коли всі тоді кричали, з мене сміяли, що 2-3 неділі, що ти розказуєш, зараз ми быстренько, ми даємо по зубам. Я з багатьма друзями пересварився. Що що ти, все у нас президент, у нас все хорошо. Ну і що? Ми вже рік. Ми вже рік минув, і що? Перемогу здобули?
Ми кожен день, це знову таки, ну, з слів військовослужбовців, втрачаємо територію. Ми не відвоюємо, колеги, ми втрачаємо її по 100, по 200 метрів. І якщо з тої сторони москалі втрачають зеків, то ми втрачаємо кращих українців, які добровольцями пішли на фронт, а зараз там стали фактично заручниками. Та й позиції тих самих законів, які прийняли, вони йшли добровольцями, а тепер їх за непідкоряння наказу будуть ще й карати. Тому ситуація дуже така дивна, я, знаєте, як знаходжусь якийсь як у сні. От їду, дороги роблять, квіточки саджають по Києву. Якщо багато грошей, то купіть краще дрони, яких не вистачає для того, щоб обезпечити під час розвідки наших патріотів на Сході. Ну, я так вважаю. Якщо у нас є лишні екскаватори, яким нема роботи, то може варто їх зараз перегнати на схід і почати будувати оборонні укріплення. Якщо у нас є лишні бетонні блоки, то давайте будемо робити бетонні дзоти з урахуванням того, що ми втрачаємо територію, готуватися до гіршого і зробити там другу, третю лінію оборони. Тому що ті ролики, які я дивлюся в інтернеті, я тільки бачу наших хлопців з саперними лопатками і окопи, які зроблені як в Першу і Другу світову війну. Тобто вирито посеред землі лопатками саперними і з дерева зроблені бліндажі. Ну, у нас же ж бетонна є промисловість, у нас є ціла куча бетонних заводів. Чому кошти туди не направити, чому туди не відправити бетоновози? Я розумію, що зараз там не на нулі, але там на відстані 50, 60, 70, 100 кілометрів не почати будувати величезну лінію оборони. Якщо навіть вона не знадобиться, нічого страшного, хай залишиться як пам'ять нашим дітям і онукам про москалів, про їхню загрозу. Але треба це будувати. Просто будувати, заливати бетоном такі укріпрайони, які не можна розбити ракетами. У нас Київ, роблять дороги, а про бомбосховища, про відкриття нових бомбосховищ я теж не чую. Може, щось в регіонах краще робиться, розкажіть мені, не знаю. Поки що взагалі дивина відбувається. Дороги в Києві роблять, квіточки саджають, бордюрчики нові ставлять, клумби роблять, а бомбосховища як? Я не думаю, що москалі відмовляться піти далі наступом на Україну. Вони від своїх планів не відмовилися. І дай Бог, щоб так не відбулося, але оці казки, як і 2-3 неділі, про контрнаступ можуть, не дай Боже, вилитися в потужний, ще один потужний наступ москалів. Що тоді будемо робити? На клумби дивитись, радіти. По гарним дорогам будемо москалям зустрічати. Ну, вже ми велике крадівництво побачили. Зробили гарні дороги на сходу, москалі он швидко доїхали В Харків заїхали на великій швидкості, в Чернігів заїхали, в Херсон заїхали. Ну, зробили для них дорогу. Давайте ще далі робити. Якась дивина відбувається, немає слів. Я роблю рідко стріми, друзі. Тому що, ну, щоб, можливо, не розчаровувати вас і не вселяти вас песимізм, тому що те, що відбувається, мене гнітить. Мене гнітить, і я, на жаль, не бачу перспектив. На жаль, не бачу перспектив. Що рік тому я знав, що з такою владою, ну, у нас нічого не буде. Нам тільки розказують, нам просто роблять шоу, красиве постійно шоу. А наслідки страшні. Страшні навіть в Києві, попри кладовище пройти не можна. Прапори майорять, а це ж не прапори майорять, це душі патріотів. Над могилами літають. По Україні, як їдемо, так то страшне. Села, всі кладовища переповнені теж прапорами. Це все вбиті кращі українці, які з перших днів пішли добровольцями на фронт. Роблю стрім, напевно, для того, щоб просто виговоритися і щоб воно мене всередині не вбивало, тому що вже серце не витримує. Можливо, хтось з можновладців подивиться да схаменеться. Вважає, що зараз будь-які будівельні роботи в частині дорожнього будівництва, облаштування просто неприйнятні. Зараз всі треба бюджети переглянути. Якщо є навіть у місцевих бюджетах кошти, то хай вони там за ці кошти купляють дрони, хай вони йдуть їх придають, хай піаряться на цьому, та Бог з ними. Але всі кошти мають зараз бути направлені на перемогу. Поїздимо по поганих дорогах, навіть нічого страшного, поживемо в смітниках. Я думаю, всі, хто відчували на собі прильоти, то ті посиділи в ямах, і, як я, <laughs> в необлаштованому підвалі, що потім ще місяць чи два у моїх дітей з носа пиляка камінчиками випадала. Тому нічого страшного, проживемо, аби тільки перемогу здобути, аби здобути мир. Така моя позиція. Яка ваша позиція, друзі? Мені цікаво почути. Чи може все-таки робимо дороги, все працюємо. Зараз почую про те, що працювати економіка. Економіка може працювати. Ті самі люди можуть зараз 100 кілометрів від лінії фронту робити оборонні укріплення. Так само поселити їх в вагончиках, в інших якихось приміщеннях облаштованих, і вони можуть робити там ті ж самі будівельні роботи. Можуть робити оборонні укріплення. Потужні оборонні, 2, 3, 4. Ну тут уже хай спеціалісти скажуть, але мені здається, що весь цей бетон, всі ці бетонні блоки, всі ці екскаватори, та навіть і асфальт. <clears throat> Туди все треба вести і закатувати, і робити все придатне для оборони, яке захистить наших патріотів і убереже країну. Отакі в мене думки, сумні думки, з якими я з вами ділюся. Але надія залишається тільки на Господа Бога. В нього вірю, що Він виведе нас з цього пекла, виведе навіть попри недолугості і попри корупційні бажання нашої влади. Гарного дня, миру і перемоги.